Так, а тепер давайте з вами розпакуємо нарешті ті парфуми, тому що тут мені TikTok раз за разом підкидає масочки, і я вже не можу ніяк добратися до своїх нових парфумів. Так, давайте. Ми почали їх відкривати в попередньому відео. Написано Cheer. Cheer, cheer, шир, ле. Ха! Я назви парфумів і англійська. Так, тут у нас, як завжди, зручна така штучка. Та-дам! Відкрили. Так, добираємося. Чому я саме їх обрала? Ну, по-перше, я пам'ятаю. Ой, ой, як гарненько. О, я пам'ятаю, до речі, дуже гарно все там упаковано. Я пам'ятаю, що я вже тестер даного аромату відчувала в такому, така в нас була коробочка, і там було багато-багато парфумів. Так, по-перше, мені подобається дизайн, мені він капець як вже подобається. Тут воно все ребристе, вона ось така плоскенька, така, ой, дорога багата. Так, о, як тугенько. Я це сказала. <laughs> Цікавий ковпачок. Давайте будемо дегустувати. Вже відчувається легка нотка. Так. Ви бачили? Ні, ну ви бачили, як гарно? Нічого так. Зараз багато спирту. Дайте йому хвилинку розійтись, розкритись. А тепер пішли квіти. Ніжні квіти. Щось фруктове. Треба знайти опис, хвилинку. Так, отже, знайшла каталог. Пише, що це весняно-літній аромат для денного використання, хоча тут така, кажу, подача, ну, як для якоїсь там золотої доріжки червоної, так? Квітково-фруктовий, мускусний, верхні ноти мандарин, бергамот, персик. Бергамот, мандарин. Ну, це ж все, що я люблю. Далі наступне іланг-іланг плюс троянда і жасмін. Також повністю вся та композиція, яка мені завжди подобалася і підходить. І в базових нотах в нас мускус, пачулі і сандал. Тобто вони дають ось цю таку саме східну нотку. 50 мл парфуму, артикул 110 74 55. Вартість в межах 500 гривень, коли як. Коротше, хто захоче себе побалувати ось таким смаколиком, звертайтеся, замовимо. Я ще буду кайфувати, буду користуватись.